Вітаю вас, шановні друзі. На жаль, світло в нас сьогодні обмежене, плюс приміщення таке темненьке. Ну, ладно, все одно пояснити вдасться. Висота сьогоднішньої конструкції 2,40. Це типа як офісне приміщення, невеличкий такий коридорчик. І в якості роздягальні, я так думаю, що люди замовили дві однакові конструкції. Шафою це, може, можна і шафою назвати. Довжина 1,10 м, висота 2,40 і глибина 50. В нас зазвичай замовляють на нашому виробництві такі штуки, як гардероби. Тобто оцими конструкціями ми наповнюємо гардероб. Ось одну конструкцію я вже встановив. Вона сьогодні в кольорі дубсонома. І ось з іншого боку куточок, зараз зберу таку саму. І ось друга шафа теж стала, така ж сама. Такий десь 1,20 м коридорчик, 1,20 м, десь 1,25 м. І по обидва боки так от стоять от такі шкафчики. Я думаю, що буде зручно.